Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні, діти, ми з вами повторимо букви Н маленьку та велику, що позначають звуки Н, Н. Приготуйте зошит та простий олівець. Продзвенів уже дзвінок. Починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляйтесь не шуміти, на уроці не дрімати, руки вчасно піднімати. І щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаємо. Робота з чистомовкою. Повторюйте разом зі мною. На, на, на. Сіла горличка одна. Но, но, но. Сонце загляда в вікно. Не, не, не. Вранці не буди мене. Ни, ни, ни. Буде тепло восени. Ні, ні, ні. Сонце у вікні. Молодці. Виконайте гімнастику для оченят. Повторимо вивчені букви. Назвіть букву, яку бачите на екрані. А, О, І, У, И, Е, М, Л, Н.
Квест дослідження. Діти, надайте відповіді на питання із запропонованих відповідей А або Б. Оберіть правильну. Перше питання. Скільки вивчили букв? А – дев'ять, Б – вісім. Отже, яка відповідь буде вірною? А. Вивчили дев'ять букв. Наступне питання. Слово малина має А. Три склади, Б. Чотири склади. Яка правильна відповідь, А чи Б? Вірно, А. Слово малина має три склади. Які слова пишуться з великої букви? А. Назви птахів, Б. Імена людей. І відповідь, яка вірна, А чи Б? Вірно. З великої букви пишуть імена людей. Відповідь Б. І останнє питання. У слові Ніна перший звук. А. М'який, Б. Твердий. Отже, відповідь вірно. А. У слові Ніна перший звук м'який. Молодці. Пограємо з вами у гру «Упіймай звуки Н, Н». На початку слова, всередині чи в кінці, називаючи назви зображень. Гніздо. Звук Н всередині. Носоріг. На початку. Гусениця. Всередині слова Н твердий. Піон. В кінці твердий Н. Молодці. Банан. Всередині твердий і в кінці. Лимон. В кінці слова твердий Н. Молодці.
Робота за підручником на сторінці шістдесят чотири, шість і чотири. Діти, розгляньте світлину. Надайте відповідь на питання, кого ви бачите на малюнку. На малюнку ми бачимо дітей, які знаходяться в класі, в школі. Що роблять діти? Діти зайняті кожен своєю справою. Що трапилося на малюнку? Дівчина звернула увагу всіх дітей у вікно, промовивши «Он». Що вона побачила? Як ви гадаєте? Прочитаємо з вами нижче імена дітей зліва направо. По складах. Інна, Інна. У слові Інна дві Н. Під час читання читаємо з подовженням двох букв Н. Інна. Нижче Ніла, Ніла. Наступний стовпчик. Аліна, Аліна. Но, на, Нонна. Алан, Алан. На ум, Наум. Натисніть на паузу, складіть речення за світлиною, використовуючи імена, які ми прочитали. Прочитаємо нижче речення, використовуючи в кінці речення знак. Читаємо з інтонацією, зі знаком оклику. Ніно, на Нонну, Немо, ну-ну-ну. Натисніть на паузу та прочитайте.
Далі читаємо речення з різною інтонацією. Зліва направо. Зліва перше речення ми бачимо в кінці речення крапка. Читаємо, розповідаючи. Ніна, Ніна, мила, мила, лимон, лимон. Ніна мила лимон. Наступне речення ми бачимо в кінці знак питання. Читаємо з відповідною інтонацією, запитуючи. Ніна мила лимон. Ніна мила лимон. Справа читаємо. Ніна мила лимон. В кінці речення крапка. Читаємо, розповідаючи. Ніна мила лимон. Наступне речення читаємо з інтонацією зі окликом, тому що в реченні в кінці стоїть знак оклику. Ніна мила лимон. І нижче речення читаємо зі знаком питання, запитуючи. Ніна мила лимон? Натисніть на паузу та прочитайте з відповідною інтонацією самостійно. Далі читаємо на сторінці шістдесят п'ять. Наступна сторінка. Покажіть Нілу, Іну і Ліну на малюнку. У Ніли ведмедик. У Інни конячка. У Ліни лялька. А у Алана. Прочитаємо з вами за допомогою малюнків. Зліва направо. Сумка мами. Нижче мамина сумка. Нижче читаємо намисто мами. Мамине намисто. Справа плаття мами. Чиє плаття? Мамине плаття. Нижче туфлі мами.
Мамині туфлі. Нижче. Панама чия? Панама мами. Мамина панама. Молодці. Далі читаємо за підручником текст. Ілона мала. В кінці речення крапка, робимо паузу. Але у Ілони мамине плаття, мамині туфлі, мамина панама і мамина сумка. Натисніть на паузу та прочитайте самостійно. Пограємо з вами у гру «Картинка заблукала». Назвіть назви зображень та визначте, яка картинка заблукала. І це картинка, що заблукала? Так, малина. Чому? Тому що всі назви зображень починаються на букву Н, а малина на букву М. Відкрийте зошити, відступіть чотири клітинки вниз та пропишіть велику букву Л. Нижче на рядку, відступаючи один рядочок, напишіть слова, ім'я дівчаток Ліна, піваркуша та Алла. Нижче запишіть речення, що мають різний знак в кінці. Ліна мала. Крапка. І наступне речення А Алла. Знак питання. Прочитайте написане. Рефлексія уроку. Поділися своїми враженнями від уроку. Я дізналася, а я дізнався, мені сподобалося, я не зрозумів або я не зрозуміла. Дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці!